Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 23, а вночі від плюс 19 до плюс 21. Увесь день у Києві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. На півночі. На Житомирщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 23, а вночі від плюс 17 до плюс 20. У Житомирі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опади не передбачаються. У Чернігівській області очікується температура від плюс 26 до плюс 20 вдень та від плюс 15 до плюс 20 вночі. Увесь день у Чернігові триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 21 та від плюс 16 до плюс 19 вночі. У Сумах очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 22 та вночі від плюс 17 до плюс 21. У Харкові хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не очікується. У Донецькій області денна температура буде від плюс 28 до плюс 21, а вночі від плюс 16 до плюс 23. У Донецьку небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не передбачається. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 29 до плюс 24 та вночі від плюс 18 до плюс 24. Вранці небо у Луганську буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 25 та від плюс 22 до плюс 25 вночі. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Дощ не очікується. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 26 та від плюс 19 до плюс 25 вночі. Ранок у Миколаєві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не очікується. У Херсонській області денна температура буде від плюс 33 до плюс 26, а вночі від плюс 20 до плюс 26. У Херсоні небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 24 та вночі від плюс 19 до плюс 23.
Вранці небо у Запоріжжі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 22, а вночі від плюс 18 до плюс 25. Вранці небо у Сімферополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 23, а вночі від плюс 15 до плюс 21. У Львові погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без дощу. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 24 та від плюс 15 до плюс 19 вночі. В Івано-Франківську ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не очікуються. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 23 та від плюс 16 до плюс 20 вночі. Вранці небо у Тернополі буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Дощ не передбачається. На Буковині очікується температура від плюс 28 до плюс 24 вдень та від плюс 17 до плюс 20 вночі. У Чернівцях небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 25 та від плюс 16 до плюс 20 вночі. У цілому в Ужгороді погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без опадів. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 23, а вночі від плюс 15 до плюс 20. В Рівному хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опадів не прогнозується. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 25 та від плюс 15 до плюс 20 вночі. У Луцьку погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Дощ не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 22 та вночі від плюс 15 до плюс 20. Ясна погода буде триматися у Хмельницькому впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 24 та вночі від плюс 18 до плюс 22. Увесь день у Кропивницькому небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів.
На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 22 та від плюс 17 до плюс 21 вночі. У Полтаві на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не передбачається. У Черкаській області очікується температура від плюс 27 до плюс 24 вдень та від плюс 19 до плюс 21 вночі. Увесь день у Черкасах утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 23, а вночі від плюс 19 до плюс 22. Вранці небо у Дніпрі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 22 та від плюс 15 до плюс 20 вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Вінниці вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Дощ не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось і все на сьогодні. Нехай ваш день буде наповнений світлом, теплом і новими надіями. Дякуємо, що приєдналися до нас. До нових зустрічей!